Всім привіт! З вами Саня Мелон Playground, і сьогодні ми будемо грати у гру під назвою Garten of Banban 7. Ну, а тут настройки є. Це я так поставлю. Спочатку я вам ще графіку покажу. Вов. Вот, все таке мильне, некрасиве. Медіум таке собі. Хайч. Вже лучше, но біс це саме найлучше. Давайте почнемо з нової гри. Я цю гру вчора пройшов, і це буде перша частина проходження. Сразу кажу, ця частина буде довга. Хоча це можна буде понять по годинам ролика. Ну, не годину или дві я буду грати. Ну, спочатку по частинам, а потім буде пройдена вся гра. Мобільна версія теж така легка. І ще потім ми будемо проходити гру, но тільки з читами. Зараз я вам покажу ці чити. Давай. І щоб вони повністю відкрилися, нужно пригнути. Бачите, я дуже швидкий. Но я їх виключаю, тому що вони мені не нужні. Тепер я должен нажати на цю. І зараз ми будемо дивитися ролик. Сейчас покажу. Українська, вот. Вони. А що буде, якщо на цю мову? Як тут? Я все понял. Я все понял. Дивитись. І ми зараз должны будемо подивитися цю сцену. Оця частина буде состоять із проходження половини гри. Ну, тобто ми дійдемо до частини під назвою Театр.
От той фул геймплей буде, ну тільки без смертей. Если я один раз програю, я должен буду начати всю гру заново. Всю. Тобто я не можу тупо програти, тому що це буде великою ошибкою. Дивитись. Так, йдемо сюди. Якщо ви хотіте. А потім ще буде спідран. І цей спідран буде з читами. Це буде самий бистрий спідран у світі. А даже той, который <clears throat> реально спідранив за півгодини, в мене це буде бистріше. Якщо я зможу. Я там сейчас. Ну, или же це уже вся гра буде. А хоча це може вже буде вся гра. Вся гра може. Ну, возможно, зо смертями. І я буду у Майнкрафті строить фанмейт восьму часть Гартен офф бан бан. Восьму частину фанмейт. Ця седьма частина закінчилась на тим, що ми віддрали рисунок. І у кінці цей хірург, і он нам казав не віддирати рисунок, а ми віддерли, і тому кінець. Ми не спустилися на ліфті, то есть кінець дуже інтересний. Ми тут перший раз побачили цих. І бачите, там стоїть хірург.
І всі, хто грали в ПК-версію, ті не бачили, хто їх схопив. А в мобільній версії ми все бачимо на біс. Должна було появитися проходження першої частини на ПК, но коли я виложив, воно в мене щось не виложилося, було написано "черновик". То есть воно не змогло виложитися. Я просто вдалив це відео. Тут легко, тут можна і не включати світло. І тут без світла ми не зможемо взяти. У следующей частині попытаюсь войти у секретну комнату. Бачите, не так нужно робити. Так, давайте оцьому дадимо лекарство. І от, оце. <clears throat> Все. Ну, можна відкрити, а вже потім. Фух, дякую. Давайте ми це українську включимо. Ти не хвилюйся, я хірург. Слово слова я не заподію тобі. Тим не менш вибір стати волонтером для мене завжди буде доступним. Я прошу вас розглянути цю можливість. У будь-якому випадку у нас є набагато важливіших питань. Мій твій друг розповів мені про більшу частину того, що відбувалось на поверхах вище.
Sound familiar? Listen, I was Trusted with the final piece of the scepter. And I do not plan on breaking this trust. And to achieve that, I need your help look at the destruction around you.
Я думаю, саме велике відео буде в мене. Це коли я буду проходити
This remote done with an incomplete scepter.
всі частини Гартен офф бан бан.
A full scepter in the hands of Dadadoo is the guaranteed death of all of us.
Ну, з першої частини. Ну, я должен пройти буду першу частину і седьму.
Let's make sure it doesn't come to that.
Не тільки першу і седьму, а втору, перву, втору, третю, четверту, шесту і седьму.
And luck might just be on our side. I imagine that at this point you'll hear we specimen of incredible size and strength brought on the board.
П'ятої частині нема. І навіть ні на який рік не заплановано.
It attacked our city a few hours ago. Most likely because it's either too scared to stay in the dark.
Ні на який. За цей рік максимум должны вийти 4-3 глави оцеї гри.
Sir Dadadoo How are we lucky that we got attacked, you ask? My plan just happens to involve recapturing the Green Gorilla and using it to fight Sir Dadadu's army and reclaim the scepter to its rightful owners. Problem is, the gorilla has vanished
А як це буде? Problem is the green gorilla has vanished after the.
It's too dumb for Dadadu's powers to work on it, so I'm not too concerned about that.
Нормально.
It's just a matter of finding this
И оно резко меняется, дивитесь. Все, оно поменялось.
releasing it when the time is right. Oh, that reminds me. I have just the thing for you.
І зараз ми достанемо оце.
Let's see what my assistants have prepared for us.
Зараз ми достанемо дві оці антени. І тоді ми зможемо робити ще. Дивіться, уже целюсь на це.
I introduce to you Remote 2.0. A name I totally didn't make up the spot.
Ремой 2.0.
Take it. It's all yours. I see a pathetic piece of equipment like your old remote, and the tinkerer inside you goes crazy. Let's put it to the test.
Так, і я це должен буду зараз зробити.
You see that control panel over there? That's where you'll go when you need to take control of the probe. This new remote will act like a password. It'll give you access to the control panels.
Все-таки попитаюсь всю гру.
Of course, you can still use it the old-fashioned way, but some situations require you to do things a different There's a big bump off to the side.
Через хвилин так 5 я десь буду вже біля бара. Ми должны отак от. І це вже 13 хвилина ролика. І прикол у тому, що це буде очень прям прикольно це буде. І типа це буде именно не з самого начала, а вже буде з того, що я пройшов паука. Тобто це буде вообще самий швидкий спідран.
Well, too bad. That's your problem.
Оце буде реально самий швидкий спідран.
I have no idea what Sir Dadadoo's planning, but something tells me it ain't pretty.
За 7 хвилин я все точно буду у барі.
And I've got a mess that I gotta clean up thanks to you. Why don't you go talk to them instead? I told them I might not come myself anyway, and instead send someone, so they'll talk to you.
Пробачте, хто ви такий?
The city is lit up, so it should be safe from the naughty ones.
По-моему, если ты снял всі части, ну, если, ну, например, потихоньку или же не потихоньку, то добавлять твій голос. Хоча ні. Все ж тебе надо именно у студію пригласить, щоб ти мог озвучити персонажа. Все, город прогружився, тому в мене залагало. Дивитесь, це обичний гражданин, того він і не убігає. Я вже з цим бегу говорить.
Out of all the people that the mayor could have sent, he sends you? A human? What happened to this city?
Я попытаюсь наспидранить цю гру. Ну хоча б за 40 хвилин її пройти.
I've seen what the monster that attacked the city looked like, but I don't know where they went.
Да, в принципі, тільки 10 утра. А я вже, блін, в Гартен офф бан бан граю.
Bring me something to
З 10 утра.
myself to the mayor.
Вообще. З 10 утра грати. Це вообще прям капець. Я тут сейчас, блин, сижу и записываю. Так. Потім ще монтаж, це вообще.
Another one? I don't
І, кстати, і всім дякую за 10 подписчиків.
Pathetic.
Все. Тепер нам нужно у бар. Ну, тільки там сам бар не прогрузили, а тільки що прогрузили. Ну реально, прям всім дякую за 10 підписчиків. Я просто в шокі. Оцей мій канал вже так быстро розвивається, можна сказати. За 30 відео вже 10 підписчиків. Тихо. Ні, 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 тут ні. Тут ще бар'єри. Ай. Ах, игра. Ви мене що, прям сюди вернули? Ну це вообще прям капець. Тихо. Я, кажется, знаю, як розробники зробили кадр з летанням у трейлері. Ну, типа вони отут взяли оцей дрон і почали тупо летати там. Вони пролетели половину городу, щоб. Ну, то есть не половину, там чуть-чуть лети. Та що ви мене постійно сюди возвращаєте? Ну, прям в кожному касанні я вже сюди йду. Ну, це прям капець. При кожному касанні це ж вообще. Я думаю, що це неправильно зробили. Ну блін, ну чому ти, коли вріжаєшся хоча б один раз, все, тебе возвращають. Ну, щас не вернули. Це даже на щастя. Оце задній двір бара. І все, можу йти у бар. <clears throat> Тут надо. І зараз я всім покажу вам, як тут прикол можна. Дивитись. Вообще там надо пару цього, а я можу і прийти сюди, я це сам вчора придумав. Дивитись. І опять так. І все! Можемо тупо отак от полетіти. Бачите, і там кнопка. То есть мы там должны были выполнять, а я додумался, что можно не выполнять, просто опять вот цим воспользоваться. Если бы мы бы возвращались сюда, це було бы сложніше чуть-чуть. Все. Я от сюди прийшов. Тепер надо на... І все, я просто ж так от дрону. Я сам не знаю, як я до цього додумався. Ну, можна цим пользоваться.
As a filth-free establishment,
Нам надо з цим быстро поговорити. Беремо floor мінус 6. Потім ми повинні прийти у цю двері. Зараз ми візьмемо паспорт, і нам уж є 18 років. Все, нам є 18. Тут та паспорту, що нам вже 18.
Interesting. I believe it. Did you need something? Interesting. The boss will want to talk to you. Head to the back and I'll have the door open for you.
Це бос. Тобто ми повинні поговорити з босом, а це бос.
Being the Queen's personal bodyguard is some bounty hunter living in an alley. What a humiliating downgrade. I couldn't say this is based on
І вопрос, де голос персонажа? Ми за гру ні разу не слышали. Через 20 хвилин я вже должен буду у театрі бути. У театрі.
You don't see around here is either dead
Це вообще. 20 хвилин уже у театрі.
Gorilla gets Sir Dadadoo too.
Та що ти такий жердяй? Дай мені пройти.
And I'm all out of fake
Щоб це взяти. Все, дякую. Дякую, прям дякую. Дякую, що розрішив пройти.
Это червона ключ-карта. Все. А тепер біжимо уже у мотель. Мотель — це типу по-англійськи отель. Я не полезный. И вопрос, как він забрався на кришу, если там не було відкрито? Так буде быстріше. І зараз ви тупо у тексті буде українська версія, а сам персонаж буде говорити чогось по-російськи. То це типу персонаж такий. Це Робзі, такий ютубер. Його ж пригласили, щоб он озвучив Гартен офф Банбан 7. Вот.
Простите, кто вы такой?
І моя озвучка. Вибачте. А ви хто? Вибачте. А ви хто?
Простите, кто вы такой?
А.
Простите, кто вы такой?
Ну, коротше, все. Давайте, знаю що. Отак от. Хоча ні. А. Хоча ні. О, зелений, зелений. Все, буде зелений. Все. Вибачте, хто ви? Ідеально.
Finalmente! Alguém realmente respondeu.
Наконец-то кто-то відповів.
Que é isso? Você não está aqui por causa da minha reclamação do barulho?
Балю.
Por que você está aqui?
Это такі?
O monstro que atacou a cidade, né? É claro que o prefeito acha isso mais importante do que o meu conforto.
Форт.
O vizinho acima de mim está gritando e berrando há uma hora. Eu não consigo me concentrar em nada.
Трейнато.
Quer dizer uma coisa.
Трейнато.
Calar a
Из убрать трей получится надо. Трейнато.
Você vai querer saber o que eu sei. <laughs> Confie em mim. Agora vá.
Или станешь малуку.
Ой, а ща ми будемо бігти від цього Бітл Грітла. Я цей момент наизусть весь знаю. Тому я це застосувати. Так, продовжити. Все. Тепер медіум є. Все, щас я це должен пройти. А все, коли не лагає, я це вже зміг. Чому я вчора це зміг пройти на біс, а сьогодні на медіум максимум можу. Бачите, тут я вже все знаю, тому в мене так от. Є! Я це пройшов. Я тебе тримаю. Це не так я уявляв собі, як проведу свій день.
Let's hide inside. I don't understand.
Чому я не можу?
All I asked you was to go talk
Я не розумію.
to Jumbo Josh.
Вже півгодини граю. Ви що, блін? У мене вже 5 хвилин, це 1 гігабайт. Нічого сі. Оце, блін, відео в мене. Конечно.
Down, or I will have to take legal action. Get toasted! No!
Ні. О, а сейчас можу. Наконец я можу поставити біст.
I didn't mean to.
It's okay. I deserve this. Despite everything that's going down, I can't stop thinking about this.
Хотя я думаю.
Taking
В начале ролика я казав, що не знаю, чи буде це повний геймплей. Ну от зараз, думаю, ця сцена кінчиться, і тоді я вийду. І це буде кінець першої частини. Ну, для першої частини півгодини. Причому пройти цього біту Гридла. Це дуже добре. Коли я пройду седьму частину, тоді я зниму. Попитаюсь пройти ще шесту. Потім пройду ще четверту, потім третю, потім втору, а потім вже перву. Це дуже странний порядок. Седьма, шеста, четверта і це. Третя, втора і перша. Все. Все. <laughs> Це прям драма. Це прям драма. Прям драма.
Goodbye. Just leave me alone. Please.
Дай мені спокій, будь ласка. К сердитому сусіду. І все. Це що. І через 3, 2, 1. Кінець! Ну і що ж? Це була перша частина проходження Гартену Банбан 7. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і ставте, конечно, колокольчики. І всім до побачення!